Хто захоче передивитися відео про кольори, ви зайдете, знайдете на моїй сторінці. Я не знаю, зайшла ця, по-моєму, вона працює ще, ця дівчина, яка просила, дуже просила, тому я думаю, що вона знайде. Ну і, звичайно, наголошую ще раз, тому що ми будемо завершувати наше відео, що оскільки із буквально через пару годин ми будемо змушені заблокувати всі ті акаунти, які вибрав у нас, вибрала людина, яка за це відповідає. Тому, тому о, дякую, дякую за, за кулон дружби. Дуже дякую, дуже дякую.
Дома всякие.
Ви бачите,